А тепер розглянемо лишайники. Лишайники дуже специфічні організми співжиття гриба і водорості. Це таломні організми. Гіфи гриба переплітаються та утворюють верхню і нижню кірку. Верхня кірка товстіша за нижню, буває різних кольорів і забезпечує поглинання води і мінеральних речовин із повітря, захист лишайнику. Нижня кірка утворює вирости, що закріплюють організм на субстраті. Між гіфами гриба розташовується водорість, зазвичай зелена або ціанобактерія, яка фотосинтезує та постачає гриб органічними речовинами. Лишайники виділяють кислоти, які розчиняють мінеральні речовини довкілля. Таким чином, лишайники сприяють вивітрюванню гірських порід та утворенню ґрунту, тому їх часто називають піонерами рослинності, адже з появою ґрунту місцевість заселяють рослини. Лишайники здатні швидко висихати та довго знаходитися в такому стані. При невеликому зволоженні процеси життєдіяльності відновлюються. Лишайникам властиве виключно повітряне живлення, тобто вони поглинають поживні речовини із повітря. Наука, яка вивчає лишайники, називається ліхенологією. Розмножуються лишайники здебільшого вегетативно. За формою слані або талому розрізняють три види лишайників. Накипні або кіркові мають вигляд кірки. До кіркових лишайників належить графіс. Листуваті лишайники, наприклад, цетрарія, пармелія та ксанторія, мають вигляд листоподібної пластинки. А на фотографії листувата пармелія. Кущисті лишайники схожі на невеликі кущики. До кущистих лишайників належать уснея та ягель. Ягель також називається кладонія, а в народі оленячий мох, яким живляться північні олені. Ягель, власне, і зображено на фотографії. На цьому все. Час для перевірочного запитання.